Фух, фух, спека яка. Мам, давай швиденько приготуємо лимонадик, який можна дітям. Спершу нарізаємо апельсин. Бери, мам. Складаємо в кувшин наш апельсин. Тепер черга лимончика. Магію замовляли, все кладемо в кувшинчик. Трошки прижмемо, хай сік пустить смачненький. Ого, дивіться, як пускає сік. Наш лимонад простенький. Для всієї родини, для мами, для тата, для всіх. Ось тепер відкриваємо нашу воду Акву Карпати. М-м, дуже смачненька водичка в нас. Замовляйте, купуйте і смакуйте. Ого, які бульки пускає! Тепер смачно. Дорослим можна ще льоду додати, але мені не можна, бо я хворію. Буду так смакувати. Начав мій час смакувати. Ммм. Во, дуже люблю це. Готуйте і смакуйте.